Це Олег Кравчук, оператор спецводоочищення хімічного цеху Рівненської АЕС. Зерно його професійного шляху, який розпочався 12 років тому, було посіяно ще в дитинстві. Він народився у місті супутнику атомної станції. У шкільні роки захоплювався природничими науками, особливо хімією. Йому легко давалися складні хіміко-фізичні процеси, які він не просто вивчав, а намагався зрозуміти до найменших деталей. Прагнення героя сюжету застосувати свої знання з користю та підтримка й приклад рідних людей свого часу зіграли важливу роль у становленні Олега Кравчука як перспективного атомника.
Перебуваючи в 11 класі, мені батьки порадили відвідати курси. Вони проходили на базі нашого ПТУ. Ну, вже після цього ми заключили з нашою станцією контракт і вже вступив в виш. Навчався я в Севастопольському національному університеті ядерної енергії та промисловості за спеціальністю хімічні технології рідких розсіяних елементів та матеріалів на їх основі.
Після закінчення профільного закладу вищої освіти у 2013 році Олег Кравчук працевлаштувався на Рівненську АЕС. Місце роботи обрав не випадково, адже саме тут знайшов можливість розкрити свій потенціал та професійно розвиватися.
В 2013 році був прийнятий в колектив хімічного цеху на посаду чергового слюсара дільниці з переробки рідких радіоактивних відходів на установку глибокого випарювання. В 2015 році я вже перевівся сюди на це робоче місце оператором п'ятої групи і вже до цього періоду підвищувався в кваліфікації до сьомої групи. Також зданий на дві посади в резерв – це інженер-технолог 3-4 блоку, а також начальник зміни 3-4 блоку хімічного цеху.
Під час робочої зміни оператор спецводоочищення хімцеху виконує низку виробничих завдань та контролює важливі технологічні процеси, що впливають на стабільну та безпечну роботу атомної станції, зазначає пан Олег.
Це надійна та безпечна робота закріпленого обладнання, контроль технологічних параметрів згідно показників на місцевому щиті управління, також контроль надходження трапних вод, недопущення їх перевищення. Повинні знати будову устаткування, конструктивні особливості його. Це також і пуски в роботу обладнання, проведення переключень, випробувань, а також виведення обладнання в ремонт.
Аби виконувати таку відповідальну роботу якісно, треба постійно підтримувати професійний тонус та вдосконалюватися, каже Олег Кравчук. В цьому йому допомагає не лише щоденна трудова практика на робочому місці, а й участь у конкурсах профмайстерності.
На нашому підприємстві я три рази приймав участь в конкурсах профмайстерності, це в 2016, 2019 і 2022.
Ну, всі три рази був я в призових місцях. Також відвідував майданчик нині окупованої Запорізької атомної станції в 2019 році, в 2022 майданчик Хмельницької станції, де також був одним із призерів даного конкурсу.
Успіх у роботі значною мірою залежить від команди, з якою ти працюєш, зазначає пан Олег. Про своїх колег енергетик відгукується позитивно, характеризує їх як дружелюбних людей, готових завжди прийти на допомогу. Поважає кожного за досвід та відповідальний підхід до спільної справи. Він і сам володіє такими якостями, за що його й цінують керівники та колеги цеху, які знають атомника із перших днів його трудового шляху на РАЕС.
Він за цей час досяг багато, дуже багато приложив сил. Ну і показав себе старанним і відповідальним працівником. Можливо, і далі буде рости. Поважають його в зміні, поважають його ті, хто поряд.
Поряд із професійною діяльністю колектив хімічного цеху РАЕС не забуває і про ще одну важливу місію – допомагати Збройним силам України. Окрім постійної участі у благодійній акції «Я допомагаю ЗСУ», вони підтримують внутрішньоцехові доброчинні традиції.
У нас в цеху є працівники, які виготовлюють тушковане м'ясо, сушене м'ясо, а також грілки багаторазові, тому ми фінансово стараємось допомагати. Також є працівники в нашому цеху, які в Збройних силах і їхні рідні, коли вони звертаються за допомогою, ми стараємось допомагати.
Олег Кравчук вдало поєднує роботу та якісне дозвілля, займається різними активностями, які допомагають йому перезавантажитися.
Люблю займатися спортом, відвідую реабілітаційно-оздоровчий центр на базі НТЦ. Також приймаю участь в нашій спартакіаді з таких видів, як футбол, волейбол, а також в цьому році і велоспорт. Люблю займатися рибальством, також, якщо це осінній період, це ходіння в ліс за грибами.
Атомник разом із дружиною Іриною виховують шестирічного сина Данила. Сім'я – найміцніша опора та підтримка у житті героя сюжету. А родинне тепло та затишок в домі – це те джерело, з якого він черпає натхнення та мотивацію рухатися вперед. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТЗГ, РАЕС.